Та, в принципі, до гола було все під контролем. Все, що задумали, воно вийшло. І така гра, яка вийшла сьогодні, вона зміцнює наш колектив. Вона усилює командні дії і дає нам натхнення шукати шанс проти інших команд. Бо ми маємо бути об'єктивні, що Дніпро є одна сходинка більше, але все одно не маю враження, що переважно або мали перевагу настільки, що відображає результат. Проти таких команд не можеш створювати настільки моментів, щоб не забити. Це є закон у таких матчах і не допускати такі помилки. Так що все одно я вдячний команді за сьогоднішню гру. Думаю, що вона сподобалася і по бійцівським якостям, і по технічним якостям, де ми заслуговували, можливо, на більше сьогодні. Матч сьогоднішній, не сьогоднішній матч, це був наш матч. І шкода, що 2-0 відображає не те, що відбувалося на полі. Я гордий, я піднятою головою йду вперед і люблю своїх хлопців. А скористаюся з моментом привітати 5 років з програмою про футбол. Так що ви дуже молоді. Бажаю вам дуже багато років і в такій суровій конкуренції ви виживаєте і ви є номер один. Я вам дуже вітаю. До побачення.